Вітаю на каналі Щоденники життя. Вже не знаю, яка спроба записати відео з тими відключеннями світла. Це капець, то звук не запишеться, то ще щось, то ще якась фігня. І так тиждень минув, а я не можу записати огляд. А це поки що єдиний контент на каналі. Копу поки що немає, не знаю, коли буде. Тому що, ну, проблеми. Проблеми. Ви знаєте, яка ситуація в країні. Зараз вони взагалі обнагліли, вони зараз катаються в гражданських машинах, зачастую і на євробляхах. На тих, які ви купляли, ви скидалися на ті машини, які мали хлопцям піти, що вони на тих машинах вивозили поранених, евакуацію проводили. А на них тицики їздять, їздять, маскуються і ловлять людей. Не просто бусик, а вони так уже. Два чоловіка їде в машині, замічають жертву, визивають пару машин і все, пару минут їх уже 3-4 машини. Окружили і все. А потім розсосалися. Ух, печаль. Це світло задовбало, ці трансформаторні криси. О боже, коли вони нажруться. Це невозможно. Графіки, ну як воно дебільне жме рубильника. Як кому хочеться. Ну що ж, коротко про новини. Що у нас там? Ага. Міндича Цукермана оголосили міжнародний розшук. Це вже скільки вже тижнів пройшло, як вони смилися. Вони спокійно виїхали, їх випустили. Тепер, о, кинулись, ти що, ми ж робимо. Круто, да? Алібаба представляє країну. От розумієте, так ось, хто за нього голосував, хто його вибирав, щоб він домовлявся за нашу з вами долю. Він зараз дуже засмучений, тому що він хотів все ж таки пропхати цей пункт про амністію за злочини, вчинені під час цього конфлікту. Але західні партнери пояснили, що відповідати мають Росія, теж вони мають відповідати за ці злочини. Тож будуть і Україна відповідати за ці злочини. Те, що в Україні скоїлося, все, в нього чуть контрашка не хватило. Головний корупціонер, бачите, його так от не вдалося їм пропхати цей пункт.
Наступне. Віткофф, спецпредставник Трампа, що поперся в Росію. Злили його телефонний дзвінок з Трампом хакери, де вони обсуждають, як вони будуть продавати Україну. Красота. Трамп проросійський. Та ні, я вже мільйон разів це казав. Він не просто проросійський. Його ще в 80-х, здається, в 86-му чи якому році, це треба дивитися. Коли він був в Радянському Союзі, що то там рішав якісь вопроси, його ще тоді ще завербувало КГБ. В них на нього купа-купа компромату, і як на бізнесмена, і як на політика, і як взагалі на чоловіка, як на протестанта. Тому що випливає інформація, яка, ну, взагалі там такий повний трешняк, що Трамп не тільки по дівчатках. <laughs> Якось так. Ну, а ми починаємо наш огляд барахолки на Facebook. Вибачаюсь, якщо буду наушниками чіпати мікрофон, ну я не звик, я сам себе чути, я не звик. Все одно через провід іде відставання і воно така фігня виходить. Так, перший у нас лотик. Перший у нас лот виставлявся в групі Східний аукціон. Група, яка дуже набирає популярності. Виставлялась така ось монетка. Схоже щось на польське. Так, це польська монетка Орт. Або ще одна назва. Ой, 18 грошей. Це Орт 1755 року, Августа III. Тобто Августа Товстого. Бачите, ось таке шикарне все. Не знаю, який це подбородок тут, а тройний чи п'ятикратний. Август Товстий, зато його називали. Монетка не то що часта. Люди ставочками накидали 4100 гривень. Очень до хрена для такої монетки. Очень до хрена. Тим паче, що бачимо, що вона копана, чистилась і так далі. До хрена. Але ви знаєте, власнику здалося це мало. І він, як він повідомив в коментарях, що резерв не досягнуто, що він хоче за цю монетку 8 тисяч гривень. Взагалі, да? Прикол. Тут якби й 4, наче вже до хрена. Подивимося решту фото.
Орд навіть з гуртом. Красота. Що ж, ми йдемо далі. Наступна публікація не стосується світу нумизматики антикваріату, просто така мені сподобалася публікація. Це у нас публікація називається «Трагедія в Етоші». Що сталося? Коли були великі пожари в заповіднику Етоші, а він знаходиться в Намібії, це заповідник, постраждав слон. Він вижив, але постраждав. Він сильно обгорів, як бачимо, але вижив. І на диво, і ним опікувалися якби рейнджери, от слідкували за ним. І слоник, бачите, ну, остановився, ось шкура в нього відросла, ось ще стара ще злазить шкура. І слоник вижив. А от бачите, яка тяга до життя. От дуже жахливо, виглядає жахливо. Ось ще у нас є ще одне фото. Бачите, так ось. Слоник вижив. Можливо, це навіть слониха. Бачимо, що тваринка досить молода, тому що у нас бивні коротенькі. Ну, така вам річ, що ми йдемо далі. А тепер та публікація, яку ви чекали. Ось, бачите, ось ті ж у нас 5 копійок. 5 копійок. Вони в слабі. Чого вони в слабі? Скажіть, чого вони в слабі? Да, є дорогі різновиди, ходячки монет України, там браки, штемпелі, випуски для колекціонерів, типа річні, ті, що в оборот не повинні були попасти. Ну чому вона слабі? А тому що вона срібна. Срібна! Це 5 копійок срібні. Бачимо ось, бубух, вона у нас 2010 года, згідно інформації, що це у нас 5 копійок, що в нас пруф, 69 оцінка. Бум-бум, все. 5 копійок, 5 копійок. Ну геть же ж не скажеш, що вона срібна, а вона срібна. Виставлялася ця монетка знову ж таки в групі Східний аукціон. І люди накидали за цю монетку 110 тисяч гривень. Цю монетку. Це нонсенс, це даже, ну, як, <laughs> це даже дорожче, ніж золото, мені декілька разів, якщо по вазі брати. Але автору знову ж таки здалося мало, він хотів більше. От, уявляєте.
Ось у нас монетка. Ну, хто скаже, що вона срібна, а? Ось, друзі, автор даже дбайливо, дбайливо додав фото з каталогу. Ось наша монетка, ось вона у нас срібло, що їх тираж 14 тисяч. Що вони, це не брак, нічого, це йшло воно як для колекціонерів. А ось бачите, ось монетка ось 2008 года. Теж рідкісна штука, тому що то теж у 2008 році випуску офіційно не було, тільки випуск для колекціонерів. Монетка звичайна, нержавейки, їх 400 штук, а оцінюються вони в 750. А тут, бачите, ось ціна раре стоїть, типа, що ну, невідомо, скільки накидають, скільки накидають. Накидали за 10 тисяч гривень, а людині здалося мало. Ну, таке буває. Що ми йдемо далі. Ну і наостанок. Така от публікація. Знову піймали злісних незаконних лісорубів, які нанесли збиток на 155 тисяч гривень. Спіймано завдяки чітким і злагодженим діям патруля вдалося спіймати нечесних лісорубів. 155 тисяч гривень збитки, тобто їх оштрафують до хреніща. Бачите, ось тут ось колодочка, тут пару дрючечків. І ось пару дрючечків. Як бачимо, це у нас, друзі, суха акація, і найбільше у нас бревнишко, ну десь, условно, сантиметрів 15-18. Як ви думаєте, оце що пару дрючків, вони коштують 155 тисяч гривень? Я думаю, що ні. Я гадаю, що цим хлопцям дійсно, що то там, короче, якесь пару дерев припишуть, які вже лісник продав і пропив, а їм приписуть. Що, на цьому все. Всім дякую. Буду монтувати. Надіюсь, що випустю завтра відео. До побачення.